На що необхідно звернути зараз увагу для того, щоб пробити свій фінансовий потолок? Обов'язково залишай свою вподобайку та пиши у коментарях слово «приймаю». Ти дуже мудра жінка, інтуїтивно така, знаєш, можливо, навіть щось бачиш, відчуваєш. Така дуже холодна, закрита, але дуже глибока. На що тобі треба зараз звернути увагу для того, щоб пробити свій фінансовий потолок? У тебе дуже багато планів, і ти якось дуже легковажно відносишся до тих всіх планів, тому що ти береш на себе дуже багато, усе і одразу звалюєш на свої плечі, ти все це тягнеш, так, у тебе є можливості, у тебе вистачає ресурсу на все, але ти, тягнувши на собі все, дуже зливаєшся. Енергетично тобі просто не вистачає потім тієї сили, так, вдихнути в ті справи, які ти хочеш зараз реалізувати. Ти зараз на порозі чогось нового, але дуже легковажно до того відносишся. Якось чи ти не до кінця усвідомлюєш. Можливо, тобі здається це таким, знаєш, дуже легким заняттям, і через це ти займаєшся іншими справами. Тобі зараз треба націлитися конкретно на ту справу, яка тебе зараз цікавить, конкретно на ту справу, яку ти планувала. Тому що можливості в реалізації цієї справи є, але ти сама самостійно нічого для того по факту не робиш. Ти як наче сама себе обмежила і боїшся десь вийти за межі свого комфорту. Тебе дуже хвилює ця ситуація. Знаєш, таке враження, як наче ти не можеш розлучитися з усіма завданнями, які ти на собі тягнеш. Важко, але щось віддати комусь, делегувати ці завдання ти не можеш. Послухай, настав час залишити деякі справи, деякі речі, які вже тобі не приносять задоволення, які тебе втомлюють. Тобі треба віддати і присвятити свій час та ресурс тим справам, на які ти зараз націлена, тому що вони нові, на них треба дуже багато зараз витратити сили. Але ти, як наче сама самостійно закриваєшся від того. І тим незадоволена зовсім і сидиш на місці. Ти ходиш по колу зараз. Ти розумієш, куди тобі треба рухатися, і саме та справа може тобі принести результат. Не дуже швидкий, правда, дуже помірно це все буде, але треба виходити з цього незадоволеного стану, стану жертви. Віддай частину справ іншим, займись тим, чим ти повинна, і ти отримаєш результат.